Доброго вечора. В ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. У Підгородньому зухвало пограбували підприємця. Тернополяни попрощались із мистецтвознавцем Вірою Стецько. У Тернополі розпочався святковий тиждень. Вранці двадцять першого серпня тернопільські поліцейські отримали повідомлення від молодого чоловіка, жителя села Підгороднє, про те, що напередодні ввечері на його сім'ю невідомі особи вчинили напад.
Близько дванадцятої години восьмеро невідомих осіб в балаклавах, використовуючи предмет, схожий на автомат Калашникова, через незамкнені двері проникли до них в приміщення, в будинок. Зловмисники, які зайшли до будинку, зв'язали господарів, нанесли тілесні ушкодження. З будинку обнишпорили все приміщення, з будинку винесли більше десяти тисяч доларів, понад двадцять дві тисячі гривень, хутряні вироби, золото. Вони вийшли з будинку, а сіли в автомобіль, який належить господарям будинку, і зникли в невідомому напрямку.
За неофіційною інформацією, постраждала сім'я відомого тернопільського підприємця та екс-президента футбольного клубу «Нива» Степана Рубая. На момент нападу, крім нього, вдома були обоє його синів та дружина.
За короткий термін працівникам поліції вдалося розшукати цей автомобіль. <clears throat> Його знайшли в селі Почапинці, неподалік села Підгороднє, неподалік від дороги. Ймовірно, що злочинці пересіли на інший автомобіль і зникли з місця пригоди. Потерпілі, потерпілі, які отримали тілесні ушкодження, вони не госпіталізовувались, лікарі швидкої допомоги оглянули їх, і за їхнім бажанням вони не, не госпіталізовувались.
Наразі правоохоронці відкрили два кримінальних провадження за розбій та незаконне заволодіння транспортним засобом. Злочинцям загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Сьогодні тернополяни попрощалися із Вірою Стецько, відомим мистецтвознавцем, краєзнавцем та громадським діячем. Близькі пані Віри розповідають, вона була професіоналом у своїй діяльності, хорошою людиною, а з чоловіком справжнім прикладом подружнього життя.
От з чоловіком це єдине ціле було. Ми так всі ще навіть, бо кожна має сім'ю, але ще такої сім'ї ми ніколи не могли. То Віруся, Дмитрусьо, і це ну, дуже йому буде важко, нам всім його, бо вона, ну то така доля, що зробиш. Вона шістнадцять майже років боролася з тим.
На шістдесят першому році життя Віра Іллівна таки не змогла перемогти хворобу.
Боролися до останнього, дуже оптимістка була. Я от ще вчора, бо я працюю на швидкій, вчора приїжджала, то вона абсолютно ніякої не було якогось такого, знаєте, чи якоїсь злості на все. Ну, Я не можу навіть, не знаю, як підібрати слова. Людина з великої букви.
Скажу відверто, тяжко віриться в те, що це сталося. Вона завжди була настільки молодою, повною сили, енергії, натхнення, завзяття. Це була, я знаю особисто, це була дуже щира людина з відкритим великим серцем, великою душою. Музейний працівник, мистецтвознавець, людина, яка відкрила всьому світу Пінзеля, яка відкрила Тернопіль, Тернопільщину для всього світу. Нам буде її дуже сильно не хватати. Я сподіваюся, що пам'ять про неї завжди лишиться в пам'яті вдячних тернополян.
Борщівська районна лікарня тепер з оновленим травматологічним відділенням. Там, серед іншого, зробили повний ремонт та встановили нове обладнання. На черзі утеплення приміщень. Подробиці далі. Оновлене травматологічне відділення відкрили у Борщівській центральній районній лікарні. Перетворення, розповідають у медзакладі, тривало близько п'яти років. За цей час відділення повністю відремонтували та оснастили сучасним обладнанням.
Тут було замінено все: електропроводка, вся каналізація, вся сантехніка, всі плитки, будемо казати, все з нуля було вичищено і зроблено заново. Коли є телевізор, коли є Wi-Fi, коли людина відволікається від своєї болі, тоді вона скоріше одужує, тоді вона має якийсь настрій.
Наразі у травматологічному відділенні двадцять ліжок. Там працюють троє лікарів-травматологів та дванадцять осіб середнього та молодшого медперсоналу. До слова, самі працівники теж долучилися до оновлення.
Багато прибирали. Всі прибирання, все було на нас. Практично мили, виносили, заносили. Самі нашивали постільну білизну, наволочки, простині, от, подушки <laughs> дівчата робили. Це в кожну палату, так. Ми собі принесли з дому машинку швейну. У нас є працівниця, яка вміє шити, і от ми це зробили.
За словами голови Тернопільської облдержадміністрації Степана Барни, в подальшому в Борщівській райлікарні планують впроваджувати енергозберігаючі технології, аби заощадити на опаленні приміщень.
Я вважаю, що той стан, в якому перебуває зараз лікарня, він достатньо оптимальний для того, щоб надавати медичні послуги вторинного рівня. Однією з проблемних моментів є лікарні енергоефективність. Ми ставимо собі за мету в наступному році здійснити максимальне утеплення даного приміщення, даної лікарні. В минулому році в теплий рік було майже мільйон гривень витрачено на опалення приміщення. Я думаю, що ми будемо працювати в напрямку того, щоб ці показники зменшувати.
До слова, у ремонт травматологічного відділення лікарні вклали півмільйона гривень із місцевого бюджету та ще майже сто тисяч спонсорських коштів. Школярам Тернопільщини повернуть автобуси, які забрали свого часу в зону АТО. Дев'ять автобусів закупить обласне управління освіти за кошти освітньої субвенції. Ще три десятки автобусів придбають за програмою співфінансування.
Райони грають тендерні торги по закупівлі тридцять одного шкільного автобуса. Це йде співфінансування сімдесят на тридцять, тобто залишки освітньої субвенції і також органи місцевого самоврядування. На дев'ять шкільних автобусів Тендерні процедури розпочато нашим управлінням, і ці дев'ять автобусів будуть віддані у ті райони, звідки забрані автобуси в зону антитерористичної операції.
Планується, що сорок нових автобусів повезуть дітей до школи вже з початку навчального року. Свята замків на Тернопільщині тривають. Цими вихідними черга дійшла і до села Токи. Старовинний замок села Токи Підволочиського району цими вихідними відзначив своє свято. Це був дев'ятий фестиваль із програми цьогорічних замкових свят Тернопільщини. Маловідомий замок, кажуть організатори заходу, завдяки задуму провести тут фест, ожив.
Такі місцеві громади мобілізовуються і радо приймають ці, цю ініціативу, в принципі, долучаються гарно до свят. Ми бачимо, що кожен об'єкт прибирається і до нього покращується доїзд, покращується інфраструктура. Окрім того, він, кожне таке свято нагадує людям про ті пам'ятки, які є біля них.
Замку села Токи понад п'ятсот років. Колись він був оснащений трьома величезними вежами, а кам'яну скелю, на якій знаходиться споруда, зі всіх сторін омивала річка Збруч. Тож потрапити всередину можна було лише підйомним мостом. Народний депутат Михайло Головко провів тут дитинство. Він добре знає історію фортеці, від якої, на жаль, донині залишилась лише одна вежа. Тож, каже, докладе максимум зусиль, аби відновити споруду.
Залишиться в такому стані, досить як руїни рахуються фортеці Токівської. Ну, звісно, що потрібно буде на державному рівні шукати варіанти, як це все підтримувати, розвивати, відбудовувати. Це адже почнемо, кажуть, є така приказка: хто не пам'ятає свою історію, той не має майбутнього.
Аби нагадати жителям Тернопільщини, що у нашому краї є таке мальовниче місце, за підтримки Михайла Головка поблизу замку провели грандіозне свято. На гостей чекала насичена концертна програма, народна кухня та лицарські бої. У Токах таке свято вперше, тож місцеві жителі в захваті. Радіють не лише святу, а й тому, що завдяки цьому заходу інфраструктура села поліпшилась.
І світло, і дорога. От протягом цього підготування до свята багато дорога появилася ближче до села краща. От, ну, досить, досить є плюсів.
Звичайно, приємно, і саме основне, що тут саме зацікавили тим, що е, я тут бачу вперше дуже багато молоді.
Аби свято замку запам'яталось гостям фестивалю, для них цього вечора співали відомі українські виконавці, зокрема Володимир Вермінський, гурт «Джазова фіра» та спеціальний гість свята гурт «Лама». А ініціатор фестивалю Михайло Головко пообіцяв посприяти, щоб свято замку села Токи стало традиційним.
У Тернополі розпочався святковий тиждень. Впродовж семи днів на тернополян та гостей міста чекатиме низка заходів, присвячених двадцять п'ятій річниці незалежності та чотириста сімдесят шостому дню народження Тернополя. Більше знають про це наші кореспонденти.
Україна. Народжені вільними. Під таким гаслом цьогоріч українці відзначатимуть двадцять п'яту річницю незалежності. У Тернополі цьому дню, а також Дню прапора присвятили багато цікавих заходів, відкриття виставок, фестивалів та презентацій. Ексклюзивним стане і перше в Україні відкриття тематичних квітників.
Цьогорічні святкування, вони особливі. Хочу поділитися такою річ. Уже двадцять третього числа на площі, на театральному майдані о десятій годині ми зберемось на урочисте підняття прапора нашого. І отут буде виставка. Це перша виставка, коли всі школи, всі наші садочки до цього ювілею висадили такі квітники. Цього на Україні ніхто не робив, робиться в Тернополі.
Завтра відбудеться урочиста церемонія освячення і підняття державного прапора та покладання квітів до пам'ятників Шевченку, Стецьку, Чорноволу, Бандері. На набережній Ставу розпочнеться чемпіонат Східної Європи з аквабайку. Стартуватиме він о дванадцятій годині. У змаганнях візьмуть участь спортсмени з різних країн.
Украина, Литва, Польша и Германия. Общее количество участников, которое заявилось на сегодняшний день, тридцать два человека. Соревнования будут проходить два дня, двадцать третьего — двадцать четвёртого. Виды, значит, кольцевые гонки и слаломные гонки. Участвуют мужчины, женщины и, к нашей радости, и детки. У нас будет пять человек детей в возрасте от семи с половиной до двенадцати лет.
У день народження України, двадцять четвертого серпня, програма святкування буде не менш насиченою. У місті відбудеться чимало спортивно-розважальних заходів, зустрічей, концертів, фестивалів. На цьому святкові дні не закінчуватимуться, а продовжуватимуться і надалі.
Буде організовано декілька показових виступів біля Тернопільського замку, це і реконструкція рицарських боїв. Окрім того, будуть проводитися змагання, локальні змагання по ігрових майданчиках. У нас в цей період заплановано відкриття двох спортивних майданчиків по, на території міста. Буде велике відкриття відреконструйованої циганки, набережної циганки.
У неділю, двадцять восьмого серпня, місто відзначить свій чотириста сімдесят шостий день народження. Святкування розпочнеться традиційною урочистою літургією у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Острозького. Відбуватимуться святкові концерти, фестивалі та молодіжні вечірки «Просто неба». Поповниться новими відзнаками і алея зірок на Сагайдачного. Урочиста мистецька імпреза там розпочнеться о п'ятнадцятій тридцять.
Це буде зірка, перш за все, героєм АТО.
В минулому році, я нагадую, у нас була зірка волонтерів. Ніде в Україні не було зірки волонтерів, до цього часу немає, їх не вшанували. Тернопіль в цьому плані виключення. Так само героїв АТО. Коцюлиму і Підлужному це якби такий зв'язок творчих поколінь, і молодість, і представлені наші класики, які вже пішли в засвіти.
Загалом насичена тижнева програма святкувань спрямована на те, аби зацікавити і потішити тернополян і гостей міста. Організатори запевняють, цікаво буде усім, як дорослим, так і малечі.
Майстер-класи, лекції, літературні читання, кінопокази, кубок з лате-арту, музична сцена, спортивна і дитячі зони, звичайно ж і велике різноманіття їжі. Вже завтра у Тернополі стартує гастрономічний фестиваль «Вуличний ринок».
Гастрономічний фестиваль «Вуличний ринок» у Тернополі організовують вже втретє. Місце проведення залишилося незмінним – вздовж набережної Тернопільського ставу у межах парку Тараса Шевченка. Однак цього разу з двадцять третього по двадцять восьме серпня мешканців та гостей міста чекає ще більше цікавинок, запевняють організатори. Скуштувати смачну їжу вам пропонуватиме близько чотирьох десятків рестораторів. Варто зауважити, шашликів, шаурми, хачапурі і тому подібного на фестивалі ви не знайдете. Це одна із умов участі. Ще одна – бренд-пакет.
Буде показуватись весь фестиваль з одної якоїсь сторони. Ем, В цьому, в цей бренд-пакет входить зараз великі куски, такі фанери, гірлянди, які підсвітлюються, е, учасники, таблички учасників, кожного будуть фартухи, футболки однакові, для того, щоб це був якийсь загальний гарний вигляд. Не таке, що цей один собі вліпив одне, другий, другий, третій, третій, а щоб якась була гарна цілісність.
Музики на фестивалі буде вдосталь. Відвідувачі зможуть взяти участь у різних майстер-класах, флешмобах і вечірках просто неба. двадцять четвертого і двадцять восьмого планують концерти.
двадцять четвертого серпня нашим хедлайнером є Плач Єремій. Крім того, буде Андрій Підлужний, Володимир Ткач і Неймлес та друзі. Щодо двадцять восьмого числа, нашим хедлайнером буде Медхец. Крім того, будуть ті, що падають вгору, київський проект «Постмен» і хлопці зі Львова, Львівський танцювальний клуб та наші Тернопіль, наш тернопільський гурт «Містер Фрімен».
У інших локаціях будуть проводити літературні читання щоденно о двадцять другій, кінопокази. Також можна буде послухати і цікаві лекції.
У нас будуть теми і починаючи від урбаністики, від брендування міста і закінчуючи такими соціально важливими питаннями, як кібербезпека в інтернеті для дітей і дорослих, як особливий етикет з людьми з інвалідністю, наприклад. Також у нас буде приємне, як вже сказав Сергій, це тема про вино і Буде дегустація вина, у нас буде тема про латте-арт.
Одна із найочікуваніших подій – Кубок з лате-арту, який відбудеться двадцять сьомого серпня.
двадцять два учасника зі всієї України, з Дніпра, з Києва, зі Львова, з Франківська, е, навіть буде декілька з Тернополя. У нас Тернопіль е, ще трошки слабовато в тому плані розвивається, але вже ну, ми даємо такий поштовх, так що буде е, все добре з тим. Е, з Ужгорода, ну, тобто зі всієї України приїжджають дуже сильні учасники, там бренд, барісти е, дуже відомих кав'ярень.
А щодо молодих та ініціативних, то свої проекти під час фестивалю представлять п'ятеро переможців цьогорічних грантів.
Кожного року є на фестивалі п'ять грантів. От це є можливість для молоді попробувати себе в бізнесі. Так? От це є фішка нашого фестивалю, і ми залучаємо молодих людей для того, щоб вони, якщо в них є конкретні ідеї, щоб вони ці ідеї реалізовували в нас на фестивалі і використовували фестиваль як стартап-майданчик.
Ці одинадцятикласниці участь у фестивалі беруть не вперше, однак цього разу вони отримали один із грантів. Гостям пропонуватимуть десерти – капкейки, тортики, чизкейки, еклери і різні тістечка. Дівчата розповідають, таке хобі у них з'явилось ще два роки тому.
Це незвичайні такі тортики, до яких привикла більшість тернопільського населення. Це дуже цікавий формат. По-перше, ми робимо свою продукцію тільки з натуральних різних продуктів. Це все дуже смачно, красиво. Людина отримує як насолоду від їжі, так і естетичне задоволення.
Починали пекти, придумували якісь свої рецепти, бо для спочатку в нас не дуже виходило. Ми перепробували ну, дуже багато всяких рецептів, потім почали щось своє створювати. І так маємо свою унікальну рецептуру, яку тільки ми використовуємо і яка людям подобається.
Окрім того, на території проведення вуличного ринку облаштують спортивну та дитячу зони. Детальніше ознайомитись з програмою фестивалю можна на сайті street market крапка com крапка ua.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІН Т Б і дізнаєтеся ще чимало цікавого.